Всім доброго дня! Отже, поговоримо сьогодні про таку машину, як Т95. Така незвична, скажімо так, машинка, от, зі своїм таким цікавим, скажімо так, унікальним геймплеєм. От, зі своїми плюсами і мінусами. Ну, як би сказати, я собі танк цей давно купив і маю в ангарі. І поговоримо сьогодні про його плюси та недоліки. Ну і покажу вам бій на ній. Ну, от, і розкажу, чому варто, щоб кожен попробував даний, як би сказати, апарат. Отже, у нас дуже повільна ПТшка, прям дуже-дуже повільна. От, з хорошою бронею. От, має багато ХП. Ну і ці ХП треба розмінювати, якби їхати в притул і воювати з тяжами. От. А в нас броня дуже хороша, тому, як би сказати, ця якраз машина для цього і створена, щоб продавлювати оборону, а не стояти в кущах. Отже, давайте розглянемо броню даної ПТ. Отже, ось так виглядає броня даної машини. І що у нас є по слабких місцях? Тут їх небагато, дуже мало, буквально 3, навіть 2 місця. Отже, почнемо з першого, це НЛД. І то тут 252 мм, тобто восьмі рівні хіба голдою зможуть пробивати, ну дев'ятки ББшками, і то не завжди. Їм ще треба сюди попасти. Ну, це місце вицілити. Решта, от дивіться, все йде, якщо брати оцю червону зону, 300 мм, отут під маскою 600, 500, тут от є взагалі під 2000. Тобто, ну, отут вся ця зона, вона майже не пробивається. Тобто, хіба якась яга є 100 вам туди десь щось кине, так вона аби куди своїм кумулятивом. Ну, от, а так, тобто, цей от, як би сказати, ця вся зона, вона майже не пробивається. Лючки, до речі, на рахунок лючків, дуже цікаві тут лючки. Якщо подивитися тако прямо під прямим кутом, думаю, це, ну, 226 мм, так, ну, пробивається, як би сказати, восьмими рівнями вже повинно, якби. Але трошки вбік, і тут вже хопа 300, хопа 400 і рикошет. Тут так само з іншої сторони, хопа 400 вже, і тут, а нижче, і тут. Тобто, ну, тут от невелика оця зона, де 225, так само і з цим меншим лючком. Так само 228 мм. Тут же хопа 400. І збоку тут триплекс, до речі, який з'їдає дамаг. От, і так само 393, і вже там пішло 400. Ну, тобто лючки тут непрості, тут ще треба попасти в лючок по центру, щоб пройшов дамаг. Борт машини теж, якби тут екрани по бортах.
І тому, в принципі, якщо от старатися отут стріляти, от якщо десь там під невеликим кутом стоїть, от сюди в нижню частину борта, отут, цей екран, бажано не стріляти, стріляти треба вже зверху. Тут буде вже оце все пробивається, а сюди просто гусениці урон, як би сказати, заберуть та й все. Тобто, ну, не пройде дамаг. З цієї сторони точно так само все. Тому броню машинка має і треба цим користуватися. Отже, перейдемо до бою на даній машині. Отже, кинуло мене на Вестфілд, можна сказати, в топі, дев'ятки і восьмі рівні. От. Які мінуси є в даній ПТ? Не знаю, на мою думку, в даній ПТ є тільки один мінус, це її, як би сказати, рухливість. Що вона дуже повільна. А решта все в цій ПТ просто добре. Тобто броня хороша є, пушка хороша є. На рахунок пушки. Базовий снаряд ББшка, пробиття 276. Підкаліберний снаряд, це буде голдовий, і пробиває він 320 мм. В принципі, непогано. От, броня є, так як ми тільки що подивилися на броню даної машини, вона дуже хороша. Так, є, звісно, слабкі зони, ну, але слабкі зони є всіх танків. Як правильно грати на ній? Тобто, на ній не потрібно стояти в кущах взагалі. Тобто, це машина для, як би сказати, щоб їхати і продавлювати оборону противника. Так як броня і пушка на ній прям створені для цього, щоб це робити. І також ще зверніть увагу на великий показник запасу ХП, майже 2000. Ну, правда, в мене закалка стоїть, але все рівно. Тобто, от, на ній не потрібно стояти в кущах, а їхати просто розмінюватися з тяжами. Ну, тут перший снаряд падає в землю. Таке буває часто в нашій улюбленій грі, скажімо так. Яка в мене збірка на даній ПТ? Припустимо, це в мене стоїть що то? Оптика, закалка і досилатель. Тобто, ну, тут добре залетіло по 34-ці. Ну, лючка все-таки вицелив. От. Обзор також з оптикою тут хороший, тому можна і підсвічувати собі, і стріляти, і відбивати також можна. Тобто, ну, хто любить, скажімо так, техніку повільно з бронею, то дуже підійде ця машина. У мене на ній 55% перемог, тобто, ну, В рандомі вона відчуває себе прекрасно. Так, єдиний мінус — це просто, що вона дуже повільна. Її можуть легко закрутити середні танки чи легкі танки в кормі, це вже все, це вже ангар. Ну, але так буває не завжди. От, і якщо не допускати таких ситуацій, то можна дуже добре настрелювати, якби і всіх наказувати. Ще один мінус є в даної ПТ, тут кути вертикальної наводки мінус 5 градусів. Оце я згадав про другий мінус, що пушка вниз не опускається. І це, ну, в деяких ситуаціях, от, наприклад, як зараз, це трошки проблема. Ну, вже будемо з цим якось миритися. Т-10 не пробиває. Мене шкода в спині, оце вона мене трошки тут буде і юдить збоку. Опа! І фуловий Т-10 відправляється просто в ангар. Ну, такі моменти іноді бувають. Певно, пацан не ожидав. Не очікував він, що з ним таке станеться. Ну, як бачите, броня є. Так, мені там трохи з борту накидують. Пробуємо на ВЗшку. ВЗшку продамажити. Там один ззаді, но я на нього вже не звертаю увагу. Його там і без мене розберуть. Просто ідеально. Постріл БК і постріл ще з підпалом, це просто супер. Ну і можна потрохи до них їхати на базу. Ще якщо, припустимо, на ній попасти на Малинівку і їхати на гору, ну це займе певний час. Так десь може хвилини 3-4 ви будете їхати на гору, що є не дуже добре. Ну, вже якщо граєте на ці ПТ, вже з цим треба буде миритись. Хіба що можна на неї поставити ще турбонагнітач. Це трошечки покращить ситуацію, правда, не сильно, ну але трошечки. Ну, от. А так, геймплей на ній цікавий, ну, от, радив би спробувати, мені ця ПТ дуже подобається. Ну, так само, як і Торторс. Хто любить більш ДПМні танки, для тих Торторс, хто любить від Альфи, то ця ПТ більше підійде. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося.